Все для того, щоб людині було комфортно прийти, зігрітися, перекусити і виконати будь-які свої нагальні потреби, зарядити телефон чи на ноутбуці попрацювати.
У нас два генератора. Один забезпечує опалення через дизельну дуйку, дизельну пушку, а інший генератор працює на освітлення і на зарядку телефонів в залі.
Ми прийшли погрітися і написати уроки, тому що у нас вже давно нема світла. Тут дуже гарний заклад, добре, що так придумали для людей.
Аварійне освітлення, встановлено пічки для обігріву, для того, щоб була комфортна температура. Навіть є відповідальна людина, звісно, за пункт, яка зранку вже запалює ці пічки обігріву.
Тепло в нас є індивідуальне. Якщо його буде відсутній, то ми можемо твердопаливним котлом, маємо забезпечені дрова. І на цей випадок також ми готові до викликів.